Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Продовжуємо наш ефір і далі будемо говорити про посилення авіаційної компоненти Збройних сил України, тому що авіація залишається тим видом озброєння, який продовжує кардинальним чином впливати на ситуацію на полі бою. Французькі винищувачі «Міраж» з'являться в Україні вже найближчим часом. Про це заявили в Міністерстві закордонних справ Франції. За словами очільника відомства, вони літатимуть в українському небі вже до кінця першого кварталу цього року, тобто до кінця березня. Нагадаю, президент Франції Еммануель Макрон заявив про намір передати Україні винищувачі «Міраж дві тисячі» ще у червні минулого року. Після цього українські пілоти пройшли курс навчання на цих літаках. «Міражі», які найближчим часом прибудуть до України, мають бути оснащені найкращим французьким озброєнням класу повітря-земля, зокрема крилатими ракетами «Скальп» і планерними бомбами «Хаммер».
Ось про ці літаки будемо говорити з Валерієм Романенком. Це авіаційний експерт, провідний науковий співробітник НАУ. Вітаємо вас у студії.
Да, доброго дня.
Добрий день.
Давайте почнемо з того, що це за літаки, наскільки вони будуть поєднуватися в нашому небі з еф шістнадцять.
Ну, скоріш за все, не будуть поєднуватися, бо в них принципово різні завдання.
Ну, розкажіть, що це за літаки.
Ну, еф шістнадцять зрозуміло, да, це багатоцільові винищувачі. Міраж п'ятий модель, Міраж моделі дві тисячі п'ять – це спеціалізований винищувач-перехоплювач. Тобто він має більш вузьку спеціалізацію, але ті літаки, що передають нам, вони були, були модер-, модернізовані, скажімо так, вдосконалені. В нім зробили, зміцнили крила і поставили пілони, під які можна підвішувати досить важкенькі такі ракети Storm Shadow і Scalp. Тобто основне завдання цих літаків в наших збройних силах, наших повітряних силах, да, це бути носіями найдалекобійнішої зброї нашої ракет Скальп і Storm Shadow. Причому було заявлено, що а, якщо зараз ми отримаємо а, ці ракети Скальп і Storm Shadow в варіанті експортним, тобто з дальністю до трьохсот кілометрів, міжнародні договори обмежують цю дальність, то загалом а, повідомлялося, що можуть бути, а, наприклад, Скальп і R, Extended Range. Це означає дальність до п'ятисот кілометрів. Ну, там різні дають показники, залежно від профілю польоту, чотириста і навіть п'ятсот шістдесят кілометрів. І якщо ми отримаємо Storm Shadow на п'ятсот шістдесят кілометрів з цими носіями, то вже ті проблеми, наш фетиш Кримський мост і Тауруси нам вже будуть нецікаві.
А якою ви бачите роль цих літаків «Міраж» в загальній структурі повітряних Збройних сил України, нашої повітряної компоненти, якщо є еф шістнадцять, які виконують одні завдання, вузькоспеціалізовані «Міражі», є радянський авіапарк, от як ви бачите, це все має працювати?
Ну, кожному своє, jedem das seine по-німецьки. Да? Значить, ситуація яка? еф шістнадцять будуть виконувати свої функції. Вони, скоріш за все, будуть розроблятися тактичні прийоми, щоб нарешті почати збивати російські носії кабів. Міражі до цього не будуть мати жодного стосунку, бо їхнє озброєння, їхні радари, їхні бортові системи оборони не пристосовані для боїв з сучасними винищувачами покоління чотири плюс плюс. Міраж дві тисячі, він старе покоління, ці літаки ще будови, скажімо, вісімдесятих років, а після цього лише модернізовувалися. От, і дальність, ну, я просто по одному параметру скажу, дальність ракет максимальна вісімдесят кілометрів. Це ракети Міка, Міража дві тисячі п'ять. А російські літаки мають ракети з дальністю сто десять — сто двадцять кілометрів, плюс них радари, які бачать ці міражі десь кілометрів за двісті п'ятдесят. Французький радар бачить їх за сто тридцять максимально при ідеальних умовах. Тобто нерівні умови і ніхто не буде їх використовувати. А найсучасніші французькі ракети, а «Метеор», під міражі під ці ракети не пристосовувались. Вони не модернізувалися, бо нема сенсу. У французів залишилось кілька десят цих літаків і не варто, ну, не варта виділки, да, ця робота. Да? Ну, така загалом ситуація, хоча е, міражі також можуть, це вони літаки багато, все ж таки, е, зроблені як багатоцільові, і у разі потреби вони зможуть застосовувати і бомби «Хаммер», французькі крилаті бомби, да? Ну, навіть з малих висот, і антирадарні ракети. Вони теж входять в номенклатуру озброєння. Ну і, звичайно, як винищувач П П О, він не втратив свої властивості. І при масованих нальотах крилатих ракет і шахедів він нормально працює, ну, якщо радар, я сказав, на сто тридцять кілометрів по висотних цілях, да? По на малій висоті він спокійно бере тридцять п'ять — тридцять сім кілометрів, цілі на супроводження, може супроводжувати вісім цілей і по чотирьох виконувати запуск ракет, пуск ракет.
Ще те, що має з'явитися в нашій повітряній компоненті, це літаки-локатори від Швеції. Ось недавно вони опублікували список допомоги, яку вже передали або передадуть. Там не деталізовано, але там є ці два літаки. В чому проблема, на вашу думку, чому вони досі не в нас? Тому що пообіцяли їх передати ще в травні.
Ну, по-перше, підготовка, скажімо так, льотний склад при великому бажанні можна знайти. Бо в нас були авіакомпанії, які експлуатували, власне, значить, СААБ триста сорок, базовий літак, на якому встановлений цей радіолокатор. А потрібні фахів, ну, потрібно, по-перше за все, підготувати все ж таки наземний персонал, який буде обслуговувати ці літаки. Теж в нас базова машина є, Обладнання, ну, треба готувати фахівців з радара, який там, там стоїть специфічний радар, не тарілка, як ми звикли, а такий рельсовий радар, станція бічного огляду, скажімо, і не іншими словами, яка добре бачить по обидві сторони, але не може дивитися вперед. Там є обмеження перед-назад. Ну, от. Але загалом все одно цей літак літає паралельно лінії фронту, і тому це жодних проблем. І там сучасна антена з активною фазованою антенною решіткою, яка бачить, ну, впевнено бачить там на триста-чотириста кілометрів. Тобто за допомогою цих літаків ми зможемо спостерігати. Ми, як тільки ми їх отримаємо, ми перейдемо на рівні умови з росіянами. Але там буде одна, не, одна нерівність. Вони можуть уразити ці літаки по дальності своїх ракет, а ми не можемо їхні А п'ятдесят уражати. Да? І от проблем, да, ще проблема підготувати, власне, операторів. Але в нас серед офіцерів бойового управління, ну, штурмовів наведення, ну, раніше було, досить, не знаю, як зараз, раніше було досить багато пілотів, які вже не можна літати, але вони, вони переходили а, на функції операторів управління. Ну, офіцерів наведення, наприклад, штурманів наведення.
Це ті, що мають бути на облавку, ті, що мають бути на борту, на землі.
Ті, що мають бути на землі, да, да, не, ну, були дотепер на землі, а зараз потрібно три людини, які літали б на цьому літаку, бо у шведів останні варіанти, вони цього не потребують, вони дистанційно керовані. А оцей, що нам передали, там має бути три оператори. І тоді дійсно ми будемо в таких умовах, що е, інформація, тактична інформація буде більш швидко передаватися на бойові літаки. Але теж є обмеження. Пресі неодноразово повідомлялося в медіа, що разом з еф шістнадцять нам не передали е, Лінк шістнадцять, це військовий інтернет, по якому можна швиденько показати, не сказати там Петре, значить, там на одинадцять годин, там три російські літаки, а можна покинути йому картинку на його дисплей повітряної обстановки, і він сам буде бачити і сам буде приймати рішення. Це є небезпека, нема небезпека, тобто, самі розумієте, рівень, да, рівень обізнаності, рівень інформованості. Але питання з Лінк шістнадцять, я не знаю, було воно вирішено позитивно чи ні.
А чому? Це якась така технологія, яку бояться, що потрапить до росіян?
Ну да, там це ж радіоелектронне обладнання, це найвище, це топ-секрет. І чи дозволено нам передавати цю апаратуру чи ні, я не знаю. Це вже питання до офіцерів повітряних сил, які здатні, так би мовити, мають повноваження це роз'яснити.
Незалежно від того, яку функцію будуть виконувати міражі, очевидно, це посилення повітряної компоненти Збройних сил України. А як щодо російського використання повітряного флоту сьогодні? Мені здається, стало менше використання кабів останнім часом. Можливо, я помиляюся, тому що я не перевіряв, але е- по цифрам, які я бачив за останній час, видається, що вони менше авіабомб скидають. Чи відповідає це дійсності і загалом, які ви тенденції бачите в тому, як вони зараз використовують свою авіацію?
Ситуація така, що там об'єктивні причини, чому зменшення кабів. Да, росіяни змушені перекинути свою авіацію на віддалені аеродроми. Бо коли нам дали дозвіл стріляти, хоча в обмежених регіонах, там прилеглих до Курської області, стріляти західною зброєю, а іншою далекобійною зброєю високоточною. У нас нема. Безпілотники аеродром накрити не можуть, вони можуть там кудись попасти по складах, але по літаках, які кожну годину можна пересунути, це не той засіб ураження. Потрібна швидка, високоточна зброя. Ну от. А, то після того, як ми отримали дозвіл, а, росіяни швиденько перекинули свої літаки там за шістсот-сімсот кілометрів, поза зоною досяжності навіть е, збільшено цих скальпів і Storm Shadow підвищеної дальності. Тому їм, вони не можуть вже виконати, як раніше, конвеєрні функції. Да? Він десь Курськ-Халіно чи Воронеж-Балтімор злетів, кинув бомбу, повернувся, підвисили нові каби, замінили чи не замінили екіпаж, він піднявся в повітря, другий раз скинув, і так по три, по два-три рази за день. Зараз так вже не виходить. Крім того, поява еф шістнадцять. Росіяни кожний наш літак, який піднімається в повітря, наближається до лінії фронту, вони мають думати, що це еф шістнадцять. Тому всі ці, всі ці, значить, всі ці операції по скиданню кабів, вони зараз мають старанно планувати і прикривати своїми винищувачами. Бо вони теж, ми очікуємо, коли вони підставляться, і вони очікують, щоб не підставитися.
Тут, тут така...
Все це накладає обмеження на кількість вильотів.
А те, що...
Ну, крім того, вибачте, я переб'ю, крім того, ми же е, постійно палив, е, палимо склади палива російського.
Та-та. Ми бачимо і менше е, масованих ракетних атак, ті, які були, е, які ми в прямому ефірі стежили, що десь там піднялися скількись літаків, вони летять в бік Каспійського моря, от вони відстрілялися, ракети летять в бік України. З чим це пов'язано? З тим, що вони накопичують, чи все-таки з тим, що літаки зношуються?
На мій погляд, перш за все, з погодою. Бо в нас весь час така мряка, сіра мряка, а і балістика російська, да, і загалом, ну, з ракетами Х сто один, і з...
А це впливає?
Там кілька проблем. Ну, от чому не летять калібри? Тому що в нас ми об'єднали наші засоби РЕБ в єдину систему. А калібр в них лише дві системи наведення – інерційна і по супутнику. Як тільки ми включаємо спуфінг, ці калібри можуть пасти де завгодно.
Таким чином, росіяни зменшили їх використання через зниження ефективності. А Х сто один, в них система до наведення, вона має підлетіти в район цілі, після цього відсканувати район цілі, зробити гірку і ударити, вдарити, чи з горизонтального польоту вдарити. Коли така мряка, коли видимість мінімальна, забезпечити високу точність важко. Балістика так само, а, вона може прилетіти по координатах, там спуфінг, ну так. Але в Іскандерів теж, і в, ну, в кінжалів нема, а в Іскандерів є система доведення, до наведення на кінцевому етапі а, з метою забезпечити високу точність. Mm-hmm. Через таку погоду вони не можуть. Крім того, вони хочуть максимально ефективно використати свої ракети, тому вони хочуть вдарити тоді, коли будуть морози, а морози значно ускладнять відновлення інфраструктури.
Що ж, тепер я трішки інакше дивлюсь на те, як я ставлюся до такої зимової погоди, коли немає, коли немає сонця і коли туман.
Да, вона впливає на настрій, вона впливає на, на стан здоров'я, але ракетні удари на стан здоров'я впливають набагато гірше.
Сто відсотків. Поговоримо про авіакатастрофу, яка сталася напередодні у Сполучених Штатах. Вже понад сорок загиблих у авіатрощі біля Вашингтону. Рятувальники продовжують діставати тіла з річки Потомак біля Вашингтонського аеропорту імені Рейгана. З води підняли також бортові самописці. Аби дістати решту жертв авіатрощі, доведеться підіймати з води корпус лайнера. Тим часом в мережу потрапив запис останньої розмови диспетчера із екіпажем військового вертольоту. На ньому чути, як працівник спостережної вежі питає, чи бачить пілот літак. На що той відповів ствердно, однак курс не змінив. Також стало відомо, що в день авіатрощі на летовищі не вистачало диспетчерів. Нагадаю, під час приземлення пасажирський літак зіштовхнувся з військовим гелікоптером. Напередодні на борту лайнера перебували шістдесят п'ять людей, у гелікоптері троє військових, не вижив ніхто. І ви бачите кадри рятувальної операції на своїх екранах.
Як і під час кожного такого розслідування, ми оцінюємо ситуацію з трьох позицій – це люди, техніка та середовище, де сталася подія. Ми проаналізуємо дії людей, залучених до інциденту, оцінимо стан літака, з'ясуємо деталі щодо вертольоту. Ми також з'ясуємо усі обставини, в яких відбувалися польоти. Це стандартний хід будь-якого розслідування.
Резонансна історія. Вчора Дональд Трамп навіть її окремо коментував, специфічно у своєму стилі, але не будемо зараз про це. Валерій Дмитрович, з вашого досвіду і з ваших знань про механіку авіакатастроф, внаслідок чого військовий гелікоптер може зіткнутися з пасажирським лайнером? Це може бути помилка диспетчера, помилка обладнання чи людей на борту цих засобів?
Ну, зазвичай такі катастрофи – це збіг кількох помилок. По-перше, розгільдяйство. Значить, я е, літав з цього, піднімався з цього аеродрому, ну, З аеродрому, значить, Рейгана в Вашингтоні, да, летів на цьому самому типі літака. А, причому, ну, коли ми набирали висоту, я роз... не міг зрозуміти, скоріш за все, пілот гелікоптера втратив орієнтацію. Яким він жодним чином не мог, не міг прокласти плановий маршрут повз аеропорт з високим напруженням польотів.
А чому там якась специфічна ландшафт?
Ні, ну там високе напруження польотів, розумієте, там на глісаді, коли ми сідали, да, там чотири-п'ять літаків на глісаді готуються до посадки.
Ну, то він заблукав, він не, не, не мав би там бути.
Там весь час, та він взагалі він мав облетіти, розумієте, яка ситуація? Його а, базовий аеродром, це Форт Бельвуар, він кілометрів двадцять на а, південний схід від Вашингтону, да? Якщо ти летиш на Вашингтон, там стільки орієнтирів на землі, Білий дім, конгр... здання, здання Конгресу, поблизу знаходиться, поблизу аеропорту знаходиться філіал Смітсоніановського музею авіації. Це вогні, це характерні вогні. Це те, що школярі пам'ятають, з, ну, школярі зі свого шкільного курсу пам'ятають ці символи, да? Екіпаж мав облетіти, там дійсно, якщо пролітати через цей аеропорт, там прямо на другому березі є Анакоста Болінг, це авіабаза. Там, до речі, знаходиться розвідувальне управління повітряних сил США. Можливо, гелікоптер летів туди, але він мав південніше облетіти і зайти з іншої сторони, бо цей Анакоста Болінг, вона прямо навпроти аеропорту Рейгана знаходиться. Але кажуть, що тренувальний політ. Який тренувальний політ? Я розумію, я не, так мовити, не симпатизую, але розумію Трампа. Що він просто, він був просто здивований, яким чином тренувальний політ виконувався в районі аеропорту з високим напруженням повітряного руху. Ну, от. Тобто ситуація там зрозуміла, значить, диспетчер прогавив, коли треба цього гелікоптер відвернути, почав відвертати, а літак був вже на глісаді з малою швидкістю. Тобто в нього вже, він вже готувався, там, а, кажуть, що висота була десь там, а, здається, сто двадцять чи скільки-то футів, значить, тобто десятки метрів була висота. І все одно літак теж побачив гелікоптер, і е, ці е, спостерігачі на землі кажуть, що він зробив поворот на дев'яносто градусів. Але як інколи буває, коли в дверях ви з кимось зустрічаєтесь, да, стикаєтесь, да, вони могли зробити розворот в одному тому самому напрямку, замість того, щоб розійтися, вони один од-, відвертали один від одного і зустріли один одного. А мала висота не дала, там не було такої швидкості і маневреності, відповідно, щоб уникнути зіткнення.
А оцей епізод, що Пілот гелікоптера сказав: так, я бачу літак. І, і більше нічого не сказав, і потім вони зіткнулися.
Ну, скільки часу пройшло, що я теж, я бачу літак, він міг, оце саме і сталося, що він міг почати відвертати, а літак почав відвертати в ту саму сторону.
Як би то не було, бортові самописці зараз піднімаються з дна, і я думаю, коли їх розшифрують, тоді буде більш зрозуміло, якою була механіка цієї авіакатастрофи, яка забрала життя шістдесяти п'яти людей. І як це часто буває в авіації, з неї також будуть зроблені висновки, тому що всі правила безпеки польотів у авіації пишуться на основі аналізу авіакатастроф. І це, я думаю, безсумнівно, враховуючи той унікальний збіг обставин, який до неї призвів, також цю трагічну енциклопедію поповнить.
Якщо можна, я доповню, вони пишуться більш яскрава фраза, вони пишуться кров'ю.
І складно з цим посперечатися. Дякую вам. Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник НАУ, був гостем загальнонаціонального телемарафону.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.